Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема.
Так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Топтали мову і душили, щоб українець онімів.
Здавалось, не було вже й сили, ні пісні доброї, ні слів.
Скалічена, принишкла мова. Всі думали, що це вже крах.
Лиш пісня пташки світанкова її будила у серцях.
І мова ніжно розквітала, приходила у дивні сни.
І колискової співала з першим подихом весни.
Ні, наша мова не вмирала, вона боролась і жила.
Як фенікс завжди воскресала і до людських сердець ішла.
І ось вона державна стала, чарівна мова з-поміж мов.
І барами всіма заграла, ніхто цю мову не зборов.
Хоч знов перевертні з народу назад це хочуть повернуть.
У мови викрасти свободу і перекрити світлий путь. Народ поставить на коліна, щоб українець онімів.
Віддати в рабство Україну. Хто ж ми без мови і без слів?
Ніхто. Як згине рідна мова, безликі станем ми, авжеж?
Загине й нація чудова, і рідна Україна теж.
Та ми живі, і нас не подолати, не покривити наші язики.
Ми, українці, будемо завжди закликати
Українською мовою говорити!